Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні у нас улюблена наша рибна тема. Дзвонить мені чоловік і каже, у магазині тут дорада недорога, по 140 гривень. Кажу, о, що за ціна? А ну купи. Знаю, що це дорога риба, але думаю, може акція яка. Ну, візьмемо на пробу. Приніс він додому, читаю етикетку, а тут аурата, ха-ха, майже одне й те ж саме, що дорада. Продавчиня сказала йому, що це схоже на дораду, але трішки пісніша. Ну що ж, будемо пробувати, що це за риба. Приготую, розповім вам, якщо ви таку ще не куштували, то будете знати, що за риба і чи можна її купувати, чи краще цього не робити. Раз риба пісна, думаю, візьму 2-3 ложки майонезу, сюди ж солодку паприку і чайну ложечку неповну солі. Хоч майонез і солений, але ж треба рибу досолити, щоб була смачніша. З одної скибочки лимона вичавлюю сік. Соус перемішую і ним буду змащувати рибу. Але рибу перед тим обробила дуже добре. Всі плавці зрізала, вони дуже колючі були. А також почистила луску і випотрошила всередині. Видалила зябра, помила. І тепер можна рибу змащувати соусом. Рибу змащую з двох сторін, а також всередині змащую. Не хотілося мені рибу дрібнити, отак ціленькою буду її запікати в духовці. Щоб риба була смачніша, додам до неї ще овочі. Взяла 2 цибулини чималенькі, одну моркву і шматок селери. Всі овочі нарізаю не дрібненькими шматочками. Звісно ж, овочі не обов'язково брати такі, як у мене. Так приготувати можна будь-яку рибу. Овочі підготувала, духовку включила, тепер буду все викладати у форму для запікання і буду запікати в духовці. Форму змащую олією, овочі викладаю в форму, трішки підсолюю, перемішую і розрівнюю по формі. Додаю 2 лаврових листочки і нашу підготовлену, трошки вже замариновану рибу викладаю на цю овочеву подушку.
Рибу з овочами я буду запікати без фольги, тому трішки додаю води, мілілітрів 100-150. Якби рибу запікала під фольгою, то вона б випустила більше соку і тому можна було б не додавати води. Рибу запікаю хвилин 40-50, щоб овочі були не тверді, не сирі і риба приготовлена. Для членів своєї сім'ї підготувала до рибки картопляне пюре. Собі ж взяла відвареної картоплі, 4 отаких скибочки, овочі і рибу. Так як рибу в нашій сім'ї люблять, а я її навіть можу перебирати, яка б вона там кослява не була, а й мені вона не сподобалась. По-перше, риба кислява, пісна дуже, не годиться. Не рекомендую я вам купувати і готувати цю рибу. А ще ж перед тим, як її готувати, її треба підготувати. Тобто плавці оті колючі треба зрізати дуже акуратненько. Потім почистити, луска теж така щільна дуже. Тож краще купіть якусь іншу рибу і запечіть її в духовці з овочами і з соусом таким, яким я вам показала. Це буде точно смачно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.